Всім привіт! І це новий влог.
Щоб в мене було 3 кози, 2 корови, 35 курей, бройлерів. Все, мені більше нічого не треба. Оту курічку можна ще. Прости господи.
Ну я жую, а ти можеш сразу глотнуть. Планетарій! Боже, Юля, я щас така щаслива, я тобі не можу передати.
Я тоже.
Так, ми вже з Юлією зустрілися. Воно Юля. Скажи підписчикам привіт.
Hello.
Так, Юля мене привела куди?
Я красива? На Вишеграді. Ми на Вишеграді, звідси самогубці скидаються вниз, тому ми прийшли сюди.
Ось такий тут вид, дивіться. Кайф, ні.
От вам видно.
<laughs> Подивіться, боже, ну на цю дівчину я не можу просто.
Ось він вид.
Юля, до речі, я ще не розповідала, Юля, до речі, фотограф.
Пентхаус. Ні.
Що? Ні, да.
<laughs> Це дезінформація аудиторії.
<laughs> Да.
Ну, я фоткаю тільки те, що мені от подобається. Якщо ми з вами зловимо один вайб, то будемо фоткатись. От з Анею ми постійно один вайб ловимо.
Я оставлю в описі ссылку на Юліну сторінку, так що <laughs> заходьте, да.
<laughs> Я заплатила за цю рекламу.
Можете зайти до мене на сторінку, подивитися, там дуже багато Юліних фотосесій в мене. Ну, як дуже багато? Скільки у нас з тобою було фотосесій? 3?
Ну, десь так.
Вона в моменті. Коротше, ось сюди ми приїхали і гуляємо. Ну, костел Святого Петра і Павла. Давай.
Да, а Вишеград — це ось ця вся місцина. Я вибачаюсь.
Сейчас пі-пі-пі.
Піп, піп. Вот, але костел, ну, такий, типу, ну, доволі святий. Як для костела.
Святий?
Такий доволі. Так, покажи його там з усіх сторін, зараз війдемо повністю знімеш. А мозаїка, яка там прикольна.
Де?
Вхідна от мозаїка. Дуже цікаво.
Ой, да.
Історія пов'язана з цим костелом. І в 2023 році у мене була тут зйомка зі святою жінкою, очевидно. І вона тут позувала прямо біля цих дверей костелу.
А де фотки, чи я їх не бачила?
Ось так. Стрьомні фотки.
Коротше, дивіться, який він високий. Ну, по-моєму, Пражський град...
Ну, я вища, як можна побачити.
Пражський град, по-моєму, вище, так? Він більший.
Да, однозначно. Говорила про Прагу.
Да, ти говорила, давай ти.
Мої враження за 4 роки життя тут. 4 роки буде в жовтні, через 3 місяці.
Подобається нічого тут абсолютно.
От ми йдемо по цьому Вишеграду, да? Здавалось би. Абсолютно.
Юля, ти мені додаєш роботи. Мені це все запікувати потім.
Вибачаюсь. Я мала на увазі, що це повна маячня, насправді. Що я хотіла іще сказати?
Да, за Прагу.
Це те, що, знову ж таки, я буду жалітися на кількість людей, яка різко збільшилась.
Ну от і я про це.
Тому що транспорт, місто велике, вони, слава Богу, будують уже ту четверту гілку, але все одно добиратися. Я жила в маленькому місті, це було набагато мені спокійніше. Я не люблю шум, я не люблю цю суєту, я люблю спокій, я хочу переїхати в Карпати, в будинок, щоб мене ніхто не знайшов, щоб в мене не було інтернету, щоб в мене було 3 кози, 2 корови, 35 курей, бройлерів. Все, мені більше нічого не треба. Оту курічку можна ще.
От річку.
І все, все.
Типові чешські криші.
Друзі, вашій увазі знаменита китайська стіна. Її протяжність сягає більше 1000 кілометрів, починаючи з ось цієї, вибачаюсь, цієї будови прекрасної і закінчуючи Стрийським районом Львівської області України. Тобто прямо звідси ухилянти можуть потрапити до любої країни Європи.
І каже мені, блін, я таку тему тільки що придумала, ще розкажу.
Що?
Шарить.
Зацініть, це хороший буде прикол.
Я думаю, ти можеш брати в українців типу, гроші і робити всякі отакі екскурсії, люди будуть вестись.
З придуманими кожен раз різними фактами про одне й те саме місце.
Ми прийшли. Заходь. Де сядемо? Десь з краю? Ми вже прийшли, ми сіли.
Зараз
Зайняли. У нас вже приятна новость. Тут на сьогоднішній день тут мінус 20% на їжу з креветками. Так, устриці. О. Ой, господи, я більше знала. Я так розумію, чим дорожче, тим вкусніше, так?
Спеціальна вилочка.
Коротше, я так думаю, що афродизіак ми оставимо на останній.
У Анни Батьківни.
Візьмемо якусь зараз не саме. Ну, давай оцю. Вони мають бути вже отколупані. Надо отколупати від.
Покажу поближче цю красоту. Це я про Анну Батьківну.
Так. Беремо лимончик. Більше лимончика. Косточку. Косточка нам не треба. Соус.
Так.
Все.
Тепер треба запити просеком.
Це обов'язково.
Це обов'язково.
<laughs> Це обов'язково.
Щоб зробити це гарно.
Ну, людина з досвідом. Людина з досвідом, тобто можна довіряти її словам. Судячи з того, як Анна Батьківна зразу запиває це діло, то якось мені не дуже хочеться пробувати.
Так надо.
Так треба. Ну, ми будемо довіряти досвідченій людині.
Дуже смачно.
Людина на досвіді.
Але трошки, трошки віддає якимось річковим привкусом.
Та це зі Стрийської річки Львівської області.
<laughs> Давай тепер ти.
Моє прости господи.
<laughs>
Я буду пробувати
Давай.
ці речі, які зазвичай люди собі купляють як сувеніри додому, щоб вони лежали і воняли. А сьогодні я вирішила запихнути це прямо сюди, всередину. Так, спочатку ми беремо, я хотіла сказати цибулю. <laughs> Цибулю. Це лимон є, все правильно назвала.
Це лимон, да.
Так, ну я вже не настільки долбою. Все. Так, і що, мені потрібно полити, правильно?
Давай так буде. Ти спочатку подивися, чи вона відходить повністю від ракушки.
Так.
<laughs>
Відходить.
Відходить?
Відходить.
Ну все. Значить, ну все, якщо відходить, то береш лимон, поливаєш лимоном, якщо ти хочеш з лимоном.
А я не знаю, чи я.
Ну, попробуй перший раз з лимоном.
Добре, хорошо. Так. Вистачить? Чи ще?
Та я думаю, да, ну, якщо ти сильно хоч не переживаєш за вкус, щоб почувствувати, можеш більше лимону. Якщо хочеш, побільше.
Така велика тарілка, щоб я проблювалася. Ладно. Так.
А соус?
І що просто.
Ну да, поливаєш.
Все?
Ну, я думаю, все. Я ж кажу, якщо ти любиш вообще рибні оці всякі присмаки?
Ну, вообще, ну, ще чуть-чуть, да.
Ну, чуть-чуть ще полий. Ну, все.
Все. І що тепер просто пережовувати не треба?
Да, і вилочкою. Ну, та треба. Ну, я жую, а ти можеш зразу глотнути.
Нормально. Та я не хочу.
Не хочеш? Ну, давай.
Я все-таки екстремал.
Ну, давай.
<laughs> Ні, так а що з виделкою то робити?
Просто її підсунь собі в рот.
Так вона і так, вона ж відходить.
Ну, то значить, без виделки. І що? <laughs>
Ні, ну соус нормальний.
І що, як тобі?
Ну, доволі таки цікаво, от що я можу сказати.
Ти дві ще з'їсиш?
Да.
Нормально пішло, ні?
Нормально.
Не противно? Я взагалі подумала про гру, знаєш, що це 10 з 10. Наприклад, я тобі називаю хлопця, наприклад, він 10 з 10, але він курить травку. І тобі треба сказати, наскільки він для тебе 10 з 10. Ну, давай, кажи. От, наприклад, він курить травку, він 10 з 10, але він курить травку.
Дуже залежить від того, від періодичності.
Кожен день.
Кожен день. 2 з 10.
Согласна. Він 10 з 10, але він не любить пиво.
Ну, це очевидно, абсолютно. Таке щось питаєш вообще. Але на вулиці, коли пропонують букет мамі або дівчині, ми беремо.
Блін, любов до мами — це, звісно, важливо, тому що часто говорять, як чоловік відноситься до своєї мами, так він буде відноситися до своєї дружини. Але коли мама на першому місці, він 7 з 10. Я вважаю, що дружина має бути на першому місці. Ти зі мною не згодна?
Я з тобою згодна, але тут правки є в моєму випадку. Тут, типу, я завжди, от ці оціночне судження, це завжди дуже відносно. Тому що якщо, наприклад, ми зустрічаємось півроку, ну то я
Ну так. Ні, ну я маю на увазі, коли вже жінка.
якщо жінка, то тому що там вже
Ми з Юлією сьогодні йдемо. Барабана дроп.
півнуху.
<laughs> Ми з Юлією йдемо в планетарій. Так красиво. Блін, зараз, якщо чесно, збувається моя дитяча мрія.
Моя теж, я була в школі один раз в планетарії в такому виїзному, але це таке було.
Да. Дивися, як
Да, прикольно.
космолют! Космолют! Ми прийшли, боже. Мені зараз просто маленька дитина так радіє. Дивіться, як гарно. О, народу просто капець. Це дуже гарно. От реально, хто дивиться на це і не бачить красу, я вас не розумію, от правда. Корабль. І Юлічка.
Блогер.
А ну дай я покажу.
Що це? Але оця штука
Обед. Пускають в зал? Зараз. Ми хотіли взяти попкорн, а попкорна нема.
А довірка була мощна, до речі. Максимально.
Клас.
П'ятий ряд, восьме, сьоме місце. А у нас тут з краю.
Боже, Юля, я зараз така щаслива, я тобі не можу передати.
Я теж.
Закінчився наш фільм. Чесно, я не знаю, що говорити. У мене настільки захопило дух, я просто сиділа і в мене, ну, я забула навіть, як дихати. Я не знаю, це просто, це настільки гарно. Ось це просто, ну, ви розумієте? <laughs> Я в шокі, чесно. Я не думала, я знала, що мені сподобається, але я не думала, що мені настільки сподобається. І що ми живемо серед цього всього, серед цієї всієї краси, це просто. Я рекомендую просто на 1000% кожному побувати тут, особливо з дітьми. Я з великою радістю привела би свою племінницю сюди і свою сім'ю, щоб показати їм це, тому що реально це, ну, це дуже, це вау, це клас.
У мене реально перехопило дух. Я просто, у мене оцей сміх, оця посмішка щастя, і я начебто не хочу настільки проявляти емоції, типу, але все одно не виходить.
Окей. Як дитина маленька, ні? Не може з...
Да, це просто отак мурашки по шкірі, прямо, це неймовірно просто.
Да. У мене просто настільки, ну, я казала, у мене захопило дух, що я на минуту забула, як дихати просто.
Я плакати почала. У мене настільки, що я... У мене завжди так, типу, що я прям, мені хочеться плакати. І да, кожну крону вона коштує.
Я дуже радила би прийти сюди всім, особливо з дітьми.
Типу, дуже прикольно було.
Це прям круто.
Да, дуже класно було.
Ставимо респект.
10 з 10.
Пряме включення з головної площі Чеської Республіки, де <laughs> просто ми у вирії туристичному. Хоча так і не скажеш, тому що ми чуть відійшли від площі. Ми були тільки що в Маку в центрі.
Нащо ти сказала?
А що?
Ми не ходимо в МАК.
Ми не ходимо в Мак. Ми не були в Маку, насправді. Ну так буває.
Ми сходили просто на екскурсію. Я не була.
Ми по ресторанам тільки ходимо, насправді. <laughs> Все, що зустріться, це все наше.
Як тобі сьогоднішній день?
Ой, такий хороший день, такий хороший день.
Дуже насичений.
Я наче побувала десь у відпустці, насправді.
Да?
Да, я подивилася на Прагу чуть під іншим кутом, мені здається.
Серйозно?
Якось начебто да. Я так давно просто в цих місцях всіх не була. Да.
Я тоже. Надо собираться почаще. Да, мені теж сьогодні сподобалося вообще дуже багато емоцій і вражень, і дуже такий насичений день получився. Так що дякуємо вам за перегляди, що сьогодні були з нами. Що, Юля, треба сказати?
Подписка, лайк, коммент.
Йоу!
Йоу.
Всіх любимо. Пока-пока.
Чмок-пупок.